Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти прикрасу на ялинку з кольорового паперу. Для цього нам знадобиться дві, два різні аркуші кольорового двостороннього паперу розміру А п'ять. Для цього складаємо А чотири навпіл та розрізуємо, а також канцелярський ніж та клей. Аркуш ділимо на чотири частини. Ось так. Навпіл. Ще раз навпіл. Та розрізуємо. Восемь смужок я вже зробила. Ще треба зробити ось таку маленьку. Роблю з паперу. І починаю загинати куточки. Знизу та зверху. Ось так. Роблю всі вісім смужок загинаємо. Смужки готові.